Компанія BYD похизувалася купою нових крутих електромобілей на головній виставці року у Китаї. Ці моделі вас точно зацікавлять, тому що ви відкрили правильне відео від ChargeSpy. Рубрика Charge News, друзі. Всім привіт! Ви на каналі ChargeSpy, і я сподіваюся, що ви дивитесь зараз свою улюблену рубрику Charge News, де ми розповідаємо вам цікаві новини з ринку китайських електромобілів. А там, до речі, пройшла виставка, про яку ми розповідали вам у минулому випуску новин. Тому минулий випуск був такий собі вступний. Ми розповіли вам загальну інформацію, показали декілька автомобілів багатьох виробників. А сьогодні ми підемо по більш вузьконаправленому шляху і розповімо вам про нові моделі, а саме від компанії BYD. Ми всі любимо цю компанію, вони лідери на китайському ринку, одні із лідерів, але, здається, із лідерів вони лідери. Якось отак. Тому випуск буде дуже цікавим. Ми починаємо і почнемо з першої моделі. Нова модель, яку випустили BYD, ще не випустили, це тільки концепт, який е, перейде у м, повноцінну модель трішечки згодом у цьому році. І вони заявили цю модель як конкурент Tesla Model Y. BYD Song L. Автомобіль є електричним фастбек позашляховиком, і BYD називає його B-класом E V. Він базується на електронній платформі три нуль і оснащений акумуляторними блоками Cell to Body. Сама батарея є літієвою батареєю Blade. Модель Song L буде випущена пізніше в цьому році, а саме в дві тисячі двадцять третьому. Очікується, що ціна становитиме близько сорока трьох тисяч шестисот доларів. Для порівняння Model Y починається з тридцяти восьми тисяч доларів. Безкаркасні двері, електричний задній спойлер, нова система керування пневмопідвіскою, повний привід. І це, на жаль, усе, що ми знаємо про цю новинку. Більше ми дізнаємось трішечки згодом, а саме сподіваюся, що в кінці літа вже дізнаємося максимальну кількість інфи, а поки що будуть нас годувати різними подробицями та поступово їх нам давати, а ми будемо це розповідати вам. Наступна модель рахується новинкою лише номінально, адже про неї вже всі давним-давно все знають і її чекали, поки вона вийде у продаж, адже це BYD Seagull. Ми у тому числі розповідали вам абсолютно всі подробиці, як тільки вони виходили у інтернет-простір, ми одразу ж вам розповідали все, що дізнавалися самі. І нарешті вона поступила у продаж. Відбулося це на виставці вісімнадцятого квітня, а саме стартувала вона з ціни одинадцять тисяч чотириста доларів. Звичайно, подія сталася під час автосалону дві тисячі двадцять три. Діапазон вартості становить від одинадцяти тисяч чотирьохсот до тринадцяти тисяч дев'ятисот доларів у Китаї. Тримайте подробиці про саме авто.
Byd Seagull оснащений двигуном потужністю п'ятдесят п'ять кіловат, це сімдесят п'ять кінських сил, з максимальною швидкістю сто тридцять кілометрів на годину. Він має два різних варіанти акумулятора. Літієвий акумулятор ємністю тридцять кіловат на годину та запасом ходу у триста п'ять китайських кілометрів. Другий варіант ємністю тридцять вісім кіловат на годину із запасом ходу у чотириста п'ять китайських кілометрів. Обидва варіанти акумуляторів підтримують швидку зарядку від постійного струму, що дозволяє Seagull заряджати до вісімдесяти відсотків всього за тридцять хвилин. Розміри byd Seagull складають три метри сімсот вісімдесят сантиметрів, це в нас довжина, один метр сімсот п'ятнадцять сантиметрів, це в нас ширина і висота один метр п'ятсот сорок сантиметрів. Має чотиримісну та п'ятидверну конфігурацію. Він позиціонується нижче хетчбека byd Dolphin, який в Китаї коштує дорожче, на секундочку. Всередині Seagull має п'ятидюймову панель приладів і дванадцятивісьмидюймову інформаційно-розважальну систему. Кермо має плоску нижню частину, присутня панель для бездротової зарядки та два підстаканники для зручності. А я нагадую, що якщо ви захочете замовити це авто із Китаю, то зробити ви можете через нашу компанію. Уся інформація у описі під цим відео. А я нагадую, що якщо ви замовляєте авто в нашій компанії ChargeSpy, то ви отримаєте його з вже переобладнаним портом з G B T на чадемо. І ви зможете заряджатися будь-де, це по-перше, будь-де, тому що зарядок на чадемо просто, ну, майже всі зарядки в нас європейського типу, а саме чадемо. Ну і за рахунок цього ви будете просто швидше заряджатися. Але якщо у вас вже є електромобіль і ви до сих пір шукаєте вільне місце біля зарядки G B T <laughs> одній у своєму місті, то також звертайтеся до нас, ми врятуємо вас від цих страждань і замінимо ваш порт G B T на якісний чадемо. Уся інформація в описі під цим відео. Про наступну модель від byd ми вам ще не розповідали. Від цього становиться, напевне, ще навіть цікавіше. Новий електричний хетчбек від byd під назвою E два вже надходить до дилерських центрів Китаю. Цей факт натякає, що продажі скоро почнуться. Перероблений електричний хетчбек byd був представлений з ціновим діапазоном від п'ятнадцяти тисяч доларів до шістнадцяти тисяч доларів. Запас ходу чотириста п'ять кілометрів, а перші клієнти отримують два роки безкоштовного підключення до інтернету та довічну гарантію на трансмісію. Колись у дві тисячі дев'ятнадцятому році ця модель була розроблена для служб таксі у Китаї. Потім у дві тисячі двадцять другому році припинили виробництво цієї моделі, а у дві тисячі двадцять третьому році знову запустили його, і тепер він з трішечки зміненим дизайном. По-перше, був оновлений екстер'єр. По-друге, він став на два сантиметри довшим, ніж попередня модель. Ну і третє – це інтер'єр. Там BYD вже внесли більш значні зміни. Є вісім і вісім дюймова панель приладів і дванадцять і вісім дюймовий центральний екран, який можна обертати та використовувати горизонтально та вертикально. Це фішка BYD. Е два також отримує картку ен еф сі, ключ Bluetooth і тепловий насос у стандартній комплектації. Ці особливості разом із трьома спицями керма з плоским дном наближають його до інших автомобілів у лінійці Ocean Series BYD. Автомобіль має п'ятимісну компоновку і простір для ніг або голови досить нормальний. Однак пасажири на задніх сидіннях залишаються без розеток. Але я вважаю, що ну якось потерплять <laughs> задні пасажири, адже в ньому є аж три режими їзди. Це економний, спортивний та ще є третій режим сніговий. Він також оснащений системою круїз-контролю, який стане в нагоді, якщо ви полюбляєте подорожі та їздите на великі дистанції з немаленькою швидкістю. Що стосується потужності, то авто оснащене синхронним двигуном змінного струму з постійним магнітом, який видає сімдесят кіловат і сто вісімдесят ньютон на метр. Це забезпечує офіційний час розгону автомобіля від нуля до п'ятдесяти кілометрів на годину за чотири і дев'ять секунд і максимальну швидкість сто тридцять кілометрів на годину. Електромобіль використовує набір літій-залізофосфатних батарей ємністю сорок три і два кіловати на годину і має запас ходу на електриці чотириста п'ять китайських кілометрів. Що ж, а на цьому все про BYD. Е, насправді в них ще є е, друге підприємство, яке зветься Denza. Це вже спільне там було з Мерседесом раніше, зараз із іншою е, компанією. Але все ж таки це також BYD. Тому якщо вам цікаво, наприклад, випуск про, чисто про Дензу, то пишіть у коментарях, ми знімемо для вас наступні новини за цією темою, також вузьконаправлену, а саме розповімо вам, що там Денза викотила на виставці та чим порадувала нас в плані чогось нового або ж чогось добре оновленого старого. Сподіваюся, що ці новини вам сподобалися. Я нагадую, щоб ви підписувались на наш канал, на цей канал YouTube ChargeSpy, а також щоб ви підписувались на наші соцмережі, а саме Instagram, TikTok, Facebook, а також Telegram-канал, а точніше не канал, а чат. Ми там спілкуємось про електромобілі, про різні фішечки, даємо поради один одному. Дуже корисний насправді чат, тому приєднуйтесь. Нагадую, що якщо ви хочете замовити авто з Китаю до нас в Україну, то звертайтеся до нашої компанії ChargeSpy. Ми це зробимо досить якісно, ми це зробимо вам з приємними сюрпризами, тому що ви отримуєте авто з вже переобладнаним портом на чадемо, а також із домашньою зарядкою на сім кіловат та ще там деякі бонуси. Тому звертайтеся за контактами в описі, а також нагадую, що ми можемо переробити вам ваш порт з G B T на чадемо, якщо ви вже заморилися стояти в черзі біля вашої однієї зарядки у вашому місці, де всі джі бі ті-шники <laughs> там чергують, щоб зарядити своє авто. Ну а на цьому все. Я з вами прощаюся. З вами був Влад та рубрика Charge News. Бувайте!